Якщо зараз пан Кірєєв відмовляє нам в тому, щоб ми місяць якісно, професійно і достатньо знайомилися зі справою, це буде ще одним доказом того, що це нічого спільного з судом немає. Тому я хочу підтримати, пане Кірєєв, клопотання мого захисника Миколи Титаренка, щоб з сьогоднішнього дня один місяць був наданий для того, щоб ознайомитися з п'ятнадцятьма томами справи, це більше чотирьох тисяч сторінок, і згідно звичайним нормам ознайомлення з цими документами, в принципі, можна знайомитися, так як нам повідомили в прокуратурі, якісно і професійно в день ста сторінками.
Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, про яку пані Tymoshenko зазначала, а саме стосовно кіотських грошей та автомобілів швидкої допомоги, дійсно відбувалося. двадцять першого лютого дві тисячі одинадцятого року було оголошено про закінчення ознайомлення, про оголошено про закінчення досудового слідства та надано <clears throat> можливість ознайомитися з матеріалами кримінальної справи. Так от, хотів би наголосити, що починаючи з двадцять першого лютого до двадцять другого квітня е, е, пані Tymoshenko ознайомилася лише з сімома там, томами кримінальної справи. Відповідно, з двадцять другого квітня пані Tymoshenko не ознайомлюється з всіма ста, більше ніж ста дев'яноста томів кримінальної справи. Відповідно, її теза про щоденне, про необхідність щоденного читання чотирьох тисяч аркушів справи не відповідає дійсності.
Розглядаючи моє клопотання, як сам підтвердив sud, починаючи розгляд даної справи, що я вперше вступив в розгляд даної справи, я не був присутній при розгляді даної справи раніше. Аргументуючи це те, що також я не мав можливості до цього часу в повній мірі ознайомитись з матеріалами справи. Прошу розглянути моє клопотання по суті та надати мені час на ознайомлення, яке я вважаю аргументованим на протязі одного місяця.
Враховуючи обсяг матеріалів кримінальної справи, те, що захиснику Титаренко було надано можливість знайомитись з матеріалами кримінальної справи, на місці постановив клопотання про ознайомлення з матеріалами, про надання часу для ознайомлення з матеріалами кримінальної справи задовольнити частково, у зв'язку з чим оголошується перерва в судовому засіданні. Захиснику надається можливість ознайомлення з матеріалами справи до шостого липня дві тисячі одинадцятого року, у зв'язку з чим в судовому засіданні оголошується перерва до шостого липня дві тисячі одинадцятого року до десятої години нуль нуль хвилин.